Запрошуємо всіх прихильників ай ті футзалу на перегляд чергового протикання для свого сьогоднішнього суперника, тому можемо сказати наступне. Як не крути, одразу у нас один нуль у зустрічі. Прекрасна атака. Олексій Григорчук і компанія відкривають лік забит. Без Довженка, але з Ігорем Шевчуком. Григорчук спокійно поставив спину. Намагається вийти сухим із води, але це помилка! Ткаченко Грицьків стріляє на дальню стійку, не забиває з доволі захисникам команди, які не допрацювали у цьому епізоді. Продовжують атакувати блакитно-чорні. Стащишин один один! ЕПАМ знайшов у собі сили, ну і спрацьовує правило. Не забиваєш ти, заб'ють тобі. Тут Перепелиця. Ткаченко. Дуже непроста ситуація була під час пропущеного голу. Перепелиця викидить навіть. Можна було перегравати Мацишина, але не все так однозначно. Знову капітан надійно грає у цій ситуації. Стащишин. Один проти трьох суперників. Пробиває лівою ногою оближ Гурчук. Віддасть передачу на Юрія Грицьківа. Супик! два один! ЕПАМ вийшов у лідери. Браво! Яка ж прикра помилка капітана команди SoftServe. Ось потрібно мені зрозуміти, все ж таки, кого вирішив випустити щойно пробити поворот. Дудуков стріляє під поперечку, все контролює. Супика Костянтин Петрик. Чудово розібрався в епізоді. Покрутився Шевчук. Романів можна забивати. два два! Остап відзначається ударом від стійки. Браво! Ну тут варто би було просто. Дудуков знаходить на вістрі Стащишина. Контратака від SoftServe A два. Вихід три в два. Ось це таке, що не варто би було дозволяти суперникам вийти на ударну позицію. Одна з заключних атак по ходу першого тайму. Романів з лівої. На перегляд заключної двадцяти хвилинки першої гри. одинадцять. Забили два голи, пропустили стільки ж, але це вже шанс. Вихід віч-на-віч, удар! три два! Чудова взаємодія одразу. вісімнадцять секунд знадобилося Мацишиної компанії, аби по ходу звітної зустрічі. Нагадаємо, що відкрила лік забитим голам підопічні Володимира Лаби. Олексій Григорчук, Крушельницький. Гол! Григорчук три три. Недовго музика звучала, всього-навсього двадцять секунд. Просто у вас нейтральний статус. Удар під поперечку на висоті Тарас Фол. Розхитуватиме супик суперника. Пробиває під поперечку. Чудово запрошували Крушельницького до мастера ай ті турніру. Одна з команд. Удар! Ось, власне, згаданий мною нещодавно Юрій Крушельницький виводить SoftServe A два вперед. чотири три у зустрічі. Браво!
Закидання вперед. Чудово скинув п'ятою. Крушельницький вихід навіть, але не забиває. Пучі атаки Касьян. Знову короткий пас грає ЕПАМ. Супик. Пробиває протихід Ткаченко. дев'ять з половиною хвилин до фінального свистка. Чудова атака. Зараз Крушельницький у центрі ігрового поля. У швидкості Супик йому не поступається. Перепелиця лівою у ближній кут. Передача ліворуч. Буде зміщуватися у центрі ігрового майданчика. Не, не став адресатом Шевчук. Петрик. Вихід два в один. Костянтин, ударна позиція з лівої ноги. У підкаті. Та Юр Грицьків. Один в одного влетіли, але без порушень прав. Удар з лівої! Дуже не в кулю. Ось одягнувся у бордову маніжку, але це, можливо, вже недоречно, якби реалізував. Що не менше заслуговують на нічийний результат. Удар по воротам! Гол! чотири чотири, гра на п'ятого. Пройшла у блакитно-чорних. Справжній блокбастер, який ви не побачите у кінотеатрі. Розіграли цю заключну атаку. Передача, помилка. Дудуков постарався. Вистріл правою! Протихід начебто та зробити висновки з сьогоднішнього матчу. Попереду Black Permission Panic. Не пропустіть.